Добрий день, Василівна. Дід прийшов дровішок виписати у вас.
Присідайте.
Володимир Павлюк прийшов замовити дрова для опалення свого будинку. Обігріває твердопаливним котлом, який водночас нагріває й бойлер.
Скільки ви хочете дров?
5 кубів.
Ви будете своєю машиною, чи в нас є, доставляє в нас доставка є своя, ми можемо вам доставити.
Давайте вашу, щоб я її не шукав.
4160 гривень.
Устраює. На чорному ринку 8 тисяч.
Але 5 кубів чоловікові замало. Зазвичай, каже, треба з 1,5 машини дров, а це близько 8 кубів. Плюс заплатити за доставку – 385 гривень за куб. І загалом дрова йому обходяться в понад 6600 гривень. А крім них ще треба купити 2,5 тонни брикету. Газу ж у районі немає.
Я дровами розпалюю, а брикет підкидаю. Більше тримає котел калорійність, і менше треба, значить, жінку вночі будити, щоб ходила.
З таким самим замовленням у лісництво прийшов завідувач відділу місцевого училища. Корпуси в Маневичах і в Колках. Буде очне навчання чи ні, а плюсову температуру підтримувати там усе ж доведеться. Наразі є 30% з необхідних запасів опалювальної деревини.
Приватна компанія опалює, але дровима, саме дровима обрізками, відходами від лісового виробництва. Так? Приблизно 1000 кубометрів в рік вона спалює. Ми купуємо в неї калорії і обігріваємо 205 учнів, які вчаться у нас, і 50 з лишнім членів колективу.
447 гривень за куб вільхи, сосни чи осики і 498 гривень за куб дуба чи берези. Така цього року вартість дров у Маневицькому лісництві. На 30-40 гривень дорожче, ніж торік. Плюс доставка. Тим, хто не хоче або не може порубати сам, пропонують готові. Від 1100 гривень за кубометр берези до 1500 гривень за дуба. Якщо більша тепловіддача, то й сировина дорожча.
Люди більш стараються, бо такі якісь настав воєнний період, такі, ну я знаю, всі, мабуть, більше застраховуються, більше стали люди йти. Твердолистяна порода, і вона більш дає тепла, і більше, і довше горить, і більше тримає тепло в домі. О, а таке, як сосна, там, осика, це менш калорійні. Ну, їх, звісно, теж в їх є спрос, але не такі. Бажано, аби тут дуб або береза була.
5 кубів кругляка напередодні привезли місцевому мешканцю. Ще має трохи брикету, який тепер теж подорожчав. Каже, купити весь необхідний обсяг за один раз дорого, але час ще є.
Обійшлося 2300 виписати. Ну і з привозкою ще треба 1000 на привозку. Ну, на опалювання, ну так, впритик. Ну, фінансів не вистачає.
Дерева для дров відбирають спеціально, лише ті, які для промислової переробки придатні не повністю або непридатні взагалі.
Беремо це дерево в ручку. Цього воно без вершини.
На дрова відбираються сухостійні дерева, буреломні, з хворобами. На вибіркових ділянках ми можемо з гектара взяти до 20 кубів деревини.
На вибіркових ділянках з гектара лісівники можуть взяти до 20 кубів деревини. Ну а поки норми продажу дров на людину – 5 кубів. Якщо сім'я з 4 людей, то вона може закупити для обігріву 20 кубометрів деревини. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.